Останній дзвоник пролунав. Я в школу більше не піду, а вдома кран гуде, синергія росте. Будівельник шле мені привіт. На будівництві знову звіт.
Все, малече, йди на свої канікули, а дорослим дядям треба розказати, що нового на будівництві Синергія Сіті. <clears throat> Вітаю! Я Володимир, ваш менеджер з продажів. Розпочнемо з найкращої новини травня. Ми розпочали вручення ключів відразу у двох будинків. Інвестори 15 і 16 будинків вже зовсім скоро переїдуть до нашого курортного містечка. Дуже радію за наших майбутніх мешканців. По секрету, там залишилося 6 квартир, тож ви можете стати одним із них. І ще одна класна новина. Ми вже готуємо 26-й будинок до здачі в експлуатацію. У травні тут завершили оздоблення лобі і спільних коридорів, встановили поручні на сходах та облаштували прибудинкову територію. А тепер ходімо на будівництво. У 27-му будинку вже потиньковані квартири і спільні коридори, розведена електрика і сантехніка, а на першому поверсі змуровані стіни та встановлені вікна. Продовжуємо влаштовувати стяжку підлоги та газову обв'язку. У спільних коридорах розпочали підготовку до малярних робіт і вже вкладаємо плитку. Скоро розпочнемо і встановлювати двері до квартир. Будинки-близнюки 28 і 29 обоє вже мають готовий моноліт. На дахах красуються квітки, а всередині триває робота. Муруємо стіни на третьому-четвертому поверхах, бетонуємо сходи в дворівневих квартирах і завершуємо монтувати вентиляційні канали й димоходи. У 31 і 32 будинках теж багато спільного. Стіни змуровані, вікна встановлені, ліфти змонтовані, інтернет заведений, дах теж готовий. Продовжуємо тинькувати стіни у спільних коридорах та влаштовувати стяжку підлоги у квартирах. Розпочали роботи з водопостачання, монтуємо стояки. У 31-му будинку також почали мурувати стіни на першому поверсі та продовжуємо фасадні роботи. Тоді як у 32-му будинку фасад вже на фінальній стадії готовності. А ще тут же розвели сантехнічні та електричні мережі по квартирах і перейшли до першого поверху. І до найновіших наших будинків. У 33-му і 34-му будинках тривають монолітні роботи. Саме зараз бетонуємо вертикалі п'ятого поверху. Продовжуємо розвивати благоустрій комплексу. Вздовж 14-19 будинків вже влаштували нові паркомісця і висадили платани. І вже приступили до нової частини парковки. Вона розташовується на території від фітнес-клубу «Раяц» до повороту на вулицю Ольги Кобилянської, де починається приватний сектор. Наступний дайджест новин про те, як росте, розвивається і квітне Синергія Сіті, чекайте вже на початку липня. А тепер зроби глибокий вдих, відчуй, як у повітрі пахне зеленим листям і свіжістю, послухай, як шелестять злаки, подивись, як перші промені літа ковзають деревами, і поринь у життя на лоні природи. З вами був Володимир. До зустрічі у відділі продажів.